Миколенко міг забивати Тоттенгему, але завадили два м'ячі на полі. Арбітрам добряче дісталось. Ювентус найближчими днями зробить ще одну спробу підписати Судакова. Шахтар вже озвучив цінник. Зінченку було дуже складно проти Ліверпуля. Та прикра помилка Забарного, яка могла позбавити Борнмут важливої перемоги. Щиро вас, друзі, вітаю. Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо. І стартуємо знову з незвично. Крістіан Шевченко, один з синів колишнього нападника та тренера збірної України Андрія Шевченка, дебютував за молодіжну команду Вотфорда Ю двадцять один. Сталося це в матчі Кубка Ліги проти Трінг Атлетіка, який завершився перемогою шершнів з рахунком чотири один. Крістіан вийшов на заміну на сімдесят п'ятій хвилині, а на дев'яносто першій заробив пенальті, завдяки якому його команда збільшила перевагу до три один. Захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас влітку двадцять четвертого року стане повноцінним гравцем Реала, повідомляє АС. Зараз він грає у оренді у складі мадридців, які домовилися про активацію опції викупу за близько п'ятнадцять мільйонів євро. Чинний контракт Вінісіуса з гірниками розрахований до двадцять шостого року. Орендна угода з Реалом до літа двадцять четвертого року. Була інформація, що головний тренер вершкових Карло Анчелотті був у захваті від впевненості бразильця, яку він демонстрував на тренуваннях, коли займався з першою командою. Це вже не перший раз така новина. Коли дійде до діла? Коли бабки з Суперліги будуть? Ювентус повертається до активної роботи над трансфером півзахисника Шахтаря Георгія Судакова в січні. Повідомляє Туто Меркато Веб з посиланням на Туто Спорт. Найближчими днями туринці зроблять ще одну спробу оформити перехід футболіста. Гірники, які раніше просять тридцять п'ять мільйонів євро. Спортивний директор Ювентуса Крістіано Джунтолі збирається запропонувати Шахтарю вигіднішу пропозицію. Йдеться про можливу оренду з правом викупу та бонусами в разі певних досягнень, виплату суми частинами. Ну а за моєю інфою, менше ніж п'ятдесят Шахтар не буде брати, скажімо так, за Судакова. Ну і ключова інформація в цій історії – це те, що Судаков, скоріше за все, саме в це трансферне вікно покине Шахтар. Символічно сонечко вийшло. З дуже високою долею ймовірності саме у це трансферне вікно Судаков Шахтар покине. Тому запасаємось попкорном. Тим паче сьогодні матч Вулвергемптон-Челсі. Чекаємо на топову гру від Михайла Мудрика і робимо прогнози у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Ну а головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А тепер йдемо до тріо наших в А П Л. Скажімо так, вчора грали і Зіна, і Забарний, і Миколенко. Арсенал та Ліверпуль поділили очки у матчі за лідерство А П Л. Нічия один один. На першій позиції залишились каноніри, випереджаючи суперника на один пункт. Олександр Зінченко провів на полі усю гру. Оперативно розбираємо виступ українського захисника. Каноніри на сьомій хвилині відкрили рахунок зусиллями Габріела Магальяеса.
А вже на двадцять дев'ятій пропустили від Мохамеда Салаха. Єгиптянин отримав довгу передачу від Трента Олександра Арнольда на правому фланзі, залишився сам на сам з Олександром Зінченком, проте не відчув жодного спротиву з боку українця і потужно пробив у ближній кут. Був і такий епізод за участі Сашка. Каноніри зіштовхнулися та пропустили дивну контратаку. На сімдесят другій хвилині м'яч відскочив після кутового, і Зінченко та Едегор побігли на м'яч. Ніхто з двох футболістів не зміг обробити його, а Ліверпуль розпочав небезпечну контратаку. Мерсисайці бігли і переважали у кількості, але не змогли забити. Статистичний портал SofaScore поставив Зінченку оцінку шість і сім. Це був складний матч для Зінченка з очевидної причини. Я б навіть сказав, один з найскладніших у цьому сезоні. Борнмут, за який виступає український захисник Ілля Забарний, виграв свій матч на виїзді проти Ноттінгем Форест три два. Але на сімдесят третій хвилині, коли рахунок був один два, Ноттінгем Форест зумів вирівняти становище. Відзначився нападник Кріс Вуд, а передувала цьому помилка саме Забарного. двадцятирічний українець грав проти форварда на кутовому, але Вуд зміг протиснути Іллю і зрівняти рахунок. Одразу після голу українець схопився за голову. Але чи не було фолу в цьому епізоді? Як вважаєте? У матчі вісімнадцятого туру А П Л Тоттенгем приймав Евертон. На дев'ятій хвилині шпори вже встигли відкрити рахунок завдяки голу Рішарлісона. Асистом відзначився Педро Поро, який виконав точний простріл у штрафний майданчик з флангу, де грає власне Миколенко. Це перша поява українця у стартовому складі після травми. А на сороковій хвилині стався дивний курйоз з Віталієм. Українець відкривався під передачу одноклубника на дальній штанзі, але прямо у цей момент перед ним було два м'ячі. А арбітри прогавили цей момент, що завадило Віталію. Подивіться, як йому довелось пробивати. Одразу після цього тренер ірисок Шон Дайч добряче напхав арбітру за полем, і сам Віталій не став стримувати емоції, звернувшись до головного рефері. Саня Чеферін, певно, другий м'ячик скинув. Усюди намагаються якось. Але словом, якось так, друзі. Різні матчі наші козаки провели. Арсенал Зіни зіграв нічию, Евертон Миколи програв, а Борнмут Забарного переміг. Цікаво, як сьогодні Челсі Мудрика зіграє. Тож чекаємо на цей поєдинок. А на сьогодні це все, друзі. Дякую за те, що ви додивились відео до кінця. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.